Привіт! Є кілька вільних хвилин. Пропоную їх провести разом зі мною. Сідай зручніше і давай починати. Ось ми з тобою все говоримо про комп'ютерні ігри. А як же ігри на телефон? Багато хто з нас не проти залипнути у телефон на півгодинки. Ну, наприклад, поки когось чекаєш. Але іноді буває шкода трафіку, а часом інтернету може не бути взагалі. Тоді пропоную подивитися, у що можна пограти на мобілці без інтернету. KRISPEE Street заснована на популярній серії веб-коміксів емоційна гра у жанрі пошук предметів. Приховує безліч персонажів і речей, то треба спробувати їх знайти. Застрибуй в незвичний, цікавий і душевний світ веб-коміксу Кріспі. Знаходь сотні персонажів і предметів на різноманітних рівнях. Badland. Головним героєм гри є дивна істота чорного кольору, яка нагадує чи то птаха, чи то кажана. Основне завдання цього персонажа – дізнатися, чому так змінився його світ. Звісно, у пошуках істини йому заважатимуть різні пастки, а на допомогу прийдуть спеціальні бонуси. Гравець повинен буде швидко вирішувати, який безпечний шлях обрати, грамотно керувати протагоністом і водночас робити все максимально чітко, оскільки права на помилку в нього немає. Тут знадобляться такі важливі навички, як концентрація уваги, стійкість до стресів, гарне логічне мислення та вміння швидко ухвалювати найкраще рішення. Але навіть якщо ти вважаєш себе максимально акуратним і суперуважним, тобі все одно не вдасться проходити рівні без використання спеціальних ігрових бонусів, яких у грі налічується більше, ніж підступних пасток. Cover Fire – це умовно безкоштовний шутер із видом від третьої особи, де вам належить виконувати різні військові операції з усунення цілей. Є також завдання, в яких потрібно грати за снайпера. Слоумо ефекти під час стрільби додаються. Гра запропонує тобі кілька режимів, включно з сюжетною кампанією і різними подіями, однією з яких є виживання серед зомбі. Two Dots. Гравці повинні справлятися із завданням за певну кількість ходів, замість максимально швидкого збору точок за шістдесят секунд. Все це оформлено у вигляді невеликої подорожі мальованим світом. На початку кожного рівня видається завдання, кількість доступних дій і необхідна кількість з'єднаних точок різних кольорів. Викручуйся як хочеш, адже якщо вийти за межі ліміту дій, доведеться докуповувати їх за гроші або позбутися одного з п'яти життів. Останні, до речі, відновлюються через кілька хвилин після втрати.
Vampire Survivors. Ця гра призначена для гри однією рукою. Ні, це не те, що ти подумав. Сюжет у цій грі відсутній. Є тільки геймплей, та і то в початковому стані. Гравець пересуває персонажа по арені, підбирає і прокачує предмети, а з усіх боків атакують монстри. Натискати нічого не треба, персонаж сам буде відбиватися. Чим довше граєш, тим більше гра розкривається. Вороги, які до цього пленталися у ваш бік, вчаться нових трюків. Так що май на увазі. На наступних рівнях вони стріляють, уповільнюють, відроджуються після смерті, самознищуються. Коротше, варіантів вистачає. Та й боси підносять неприємні сюрпризи. На кшталт синьої смерті, яка затоплює арену знизу, або фіолетової смерті, що підриває кристали досвіду. Hill Climb Racing – гоночна гра, в якій гравець керує двома автомобільними педалями. Завдання гравця полягає в тому, аби дійти до фінішу в цілості і зібрати усі монети, які є на трасі. Монети видаються гравцеві не тільки за пройдений рівень, а й за трюки, які він виконує під час проходження. Під час руху в автомобіля витрачається паливо або сонячна енергія. Для поповнення палива необхідно збирати предмети, які розкидані на локації. І якщо герой перевернеться на машині й загине, або в авто закінчиться паливо, то гравцеві зараховується поразка і необхідно буде починати рівень заново. Зароблені гроші гравець може витратити на нові машини, тюнинг, а також на нові траси. На кожній новій трасі буде різна сила гравітації, рельєф і перешкоди. Stardew Valley – це гра-симулятор фермерського життя, яку їм доведеться відродити та перетворити на квітучий бізнес. У грі є безліч різноманітних завдань, які гравці можуть виконати, аби заробити гроші та покращувати свою ферму. Гравці можуть вирощувати рослини, розводити тварин, видобувати ресурси, будувати будівлі та покращувати інструменти. Крім цього, гравці можуть спілкуватися з іншими персонажами у грі, які можуть надавати завдання та допомогу. У грі є також можливість брати участь у різноманітних заходах, наприклад, фестивалі або змагання, що додає різноманітності в ігровий процес. Гра має величезну кількість контенту, включно з безліччю предметів, рослин, тварин, а також купою персонажів і можливостей для розширення ферми та її розвитку. LIMBO. Гра являє собою мультиплатформенну горор-виживалку, у якому користувачеві належить узяти керування над маленьким хлопчиком, що блукає у непроглядній темряві.
Із самого початку гравець опиняється в центрі похмурого лісу, оповитого мороком. Йому ніяк не пояснюють, як він тут опинився і яка його кінцева мета. Атмосфера відчудженості та незрозумілості, відчуття безнадійності – основна фішка гри. Потрібно просто йти вперед, назустріч темряві та своїй смерті. Назва Лімбо відсилає нас до містичного Лімбо, такого собі чистилища, місця між раєм або пеклом, у якому визначається доля загубленої душі. Геймплей насичений різними головоломками, які потрібно розгадати, аби пройти далі. Рослини проти зомбі два. У цій грі також, як і у першій частині, потрібно садити рослини для оборони будинку гравця від зомбі-роботів. Дія гри розгортається після подій першої рослини проти зомбі. Після кількох років пошуків божевільному Дейву нарешті вдається знайти пекучий соус, і він витрачає його весь на свій тако. Насолодившись смаком, він думає, що непогано було б пережити цей момент іще раз. Використовуючи свою машину часу, він вирушає в минуле, але робить помилку на чотири з половиною тисячі років. З цього і починаються його пригоди. Minecraft Pocket Edition. Гра являє собою будівельну пісочницю, в якій ви вільні займатися своїми справами як тільки схочете. Симулятор життя, в якому ви граєте величезну роль у вигляді будівника світу. Будувати вам доведеться з безлічі матеріалів, у яких є лише одна схожість – форма у вигляді блоку. Ваші успіхи залежатимуть лише від вашої фантазії. GRID Autosport. У розпорядженні гравця опиниться понад сто автомобілів від найвідоміших світових виробників. Тут представлені американські маселкари, німецькі якісні авто, японські спритні тачки та багато іншого. Випробувати їх можна буде на сотнях трас. Що стосується особливостей управління і геймплея, то вони досить значні, як для гри на мобільну платформу. Керування не викличе складнощів, машина реалістично поводиться на трасі, тому кожен рух має бути вивіреним до міліметрів. Plague Incorporated – це стратегічний симулятор, у якому гравець контролює хворобу, вірус, бактерію, що заразила нульового пацієнта. Гравець має заразити, вбити або підпорядкувати усіх людей у світі, розвиваючи хвороби і адаптуючись до різних умов гри. Однак час на все це обмежений, оскільки люди можуть розробити ліки для лікування хвороби. Розробка починається тоді, коли хвороба сильно проявляється, що завадить вам виграти. Розробник гри заявив, що сюжет аналогічний до фільму «Зараження», проте гравець перебуває на стороні вірусу.
Mini Metro – це управлінська стратегія в реальному часі, де ви зможете осягнути усі тонкощі роботи метрополітену. Ваше завдання просте – розробити схему метро в швидко зростаючому місті. Прокладаючи маршрути між станціями, гравці з'єднуватимуть їх у лінію метро і стежитимуть за тим, аби пасажири добиралися до своєї мети якомога швидше. Але потрібно завжди бути напоготові, адже масові затримки людей можуть призвести до втрати фінансування. Dead Cells. Як такого сюжету в Dead Cells немає. Короткі репліки з нейтральними N P C пояснюють, що герой перебуває на вигаданому острові, жителі якого зазнали дії вірусу і почали змінюватися. Гравець стикається з різноманітними чудовиськами, монстрами та іншими тварюками, а також сильними босами. Керує островом король, який є головним антагоністом. Герой прагне покинути острів, а також убити короля, аби внести хоч якісь зміни у це царство. Ігровий світ представлений двома десятками рівнів, причому кожен рівень завжди генерується трохи по-різному. Водночас їхня послідовність одна й та сама. Таким чином, не вийде запам'ятати розташування кімнати ворогів, різноманітних бустерів і просто корисних предметів. Ninth Dawn три – це масштабна два де рольова гра з відкритим світом, наповнена пригодами. Коли вас просять розслідувати таємничі примарні явища навколо озера Ельмсон, ви подорожуєте землями Седальтії, аби розкрити правду. Після прибуття ви чуєте чутки про ненадійного короля. Обравши шлях вибраного, ви вирушаєте до замку Лорвік, аби битися з могутнім ворогом, долаючи стародавні фортеці, темні підземелля, небезпечні болота і багато іншого. Незабаром ви опинитеся в основі зловісного пророцтва. Одягніть своє найкраще спорядження і вирушайте в подорож полями Ешвіка, засніженими регіонами Халстома, густими лісами Влака, безкрайніми глибинами величезних підземель і небезпечними горами презирства в епічній пригоді, аби розкрити секрети таємничої злої сили. Сподіваюся, ця добірка була корисною і цікавою для тебе, і десь вона тобі стане у пригоді. На цьому поки що все. Бажаю тобі приємного часу доби і гарного настрою. Бувай!